Привіт! Я радий знову вас вітати на моєму каналі FishingLIFE. Сьогодні наша риболовля знову ж таки відбудеться на річці, адже весною, як я і говорив, тут вода починає рухатись швидше і рибка швидше стає більш активною. Історію про цю річку я вам в сьогоднішньому відео трошки порозказую, тому що рибалю я на ній вже дуже багато років і відповідно назбиралось багато цікавих моментів. Ось тільки підійшовши до води, я вже вам можу сказати, що сьогодні вона достатньо висока і видно, що течія теж достатньо така швидка. Я не знаю, як це скажеться на кльов, тобто може бути навпаки поганий кльов, може бути з іншої сторони і хороший кльов, тому що саме ця течія заставляє рибу рухатись. В цілому ми з цим всім будемо сьогодні розбиратись, тому від вас обов'язково з початку цього відео попрошу підтримати мене вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал і давайте погнали ловити. А от і є народ. І то так влупив, дуже навіть непогано, я вам скажу. Ха-ха, перший окунчик невеличкий. Окунчика додому. І будемо зараз підбирати ключик, будемо експериментувати більше. Треба все ж таки знайти якусь приманку, по-перше, яка буде давати більше клювань, тому що ну, це закидів п'ятнадцять я виконаю, тільки перша покльовка. Ну а по-друге, будемо експериментувати з ціллю все ж таки збільшити розмір риби. Ось там на самому кутику він якраз взяв. Кажу, дуже гарно вдарив, дивіться, з наступний закид, наступна покльовка. Кинув те саме місце і зразу наступний окунець теж взяв. О, зграйка смугастих знайдених. Хоча, коли я покидав туди свою першу приманку сьогодні, трошки більшу по розміру, то от він не зреагував. Але на зміну, на дартс він бере. Так ось щодо тих історій, про які я кажу, що запам'ятовуються. Це, власне, напевне, мої от перші такі Рибалки, коли я вже їздив з мікроджигом вчитись ловити рибу, от вони відбувались в цій локації, в ці місця, в ці райони. І на той час я ловив за день, там бувала рибалка, нічого не ловив, бувала рибалка, ловив одного окуня. Пам'ятаю, колись в мене вийшла там така одна дійсно успішна рибалка, по-моєму, я зловив тоді шість окунів. Друзі, це було більше десяти років тому, але я це пам'ятаю ще досі. Так само пам'ятаю, купив собі воблер, перший в житті воблер. Зараз я би таким навіть не ловив, навіть в воду би такого не кидав. Але тоді я приїхав сюди, поставив цього воблера, в мене ні на що взагалі не клювало, і на цей воблер в мене вискочив окунь під сам берег, вдарив по ньому і не засікся. Ну нібито така історія, та, але, друзі, це от такі перші твої оці кроки в риболовлі, і вони, повірте, от вони запам'ятовуються на все життя. А далі я купив вже свій був другий в житті спінінг, і так само в цій акваторії, на цій річці, я був на нього спіймав просто трофейного головня. На, на той час це для мене був просто взагалі гігант, він був вагою в один кілограм дев'яносто грам. На малесеньку оберталочку, просто вдумайтесь, дивіться, яка маленька-маленька річка і просто такий трофейний головень. Ну і звісно, що щуки вони також не часто, але іноді траплялись мені тут на гачок. Всі ці історії, вони, от повторюсь, були не менше десяти років тому, але я їх прекрасно пам'ятаю ще й досі. Друзі, ну і давайте зробимо такий розіграш одразу. Від вас потрібно написати в коментарях вашу історію, яка пов'язана от з вашими першими кроками в риболовлі, те, що вам так запам'яталось, як мені. Ну а від мене буде подарунок у вигляді трьох пачок приманок Upstream. Я обов'язково перечитаю всі ваші коментарі, ну і власне виберу той, який мені сподобається найбільше. Буду продовжувати експериментувати, ну і зараз, напевне, поставлю щось активне. Ось такого свінга двієчку. Так само ось цей колір Keitech Green Pumpkin. Я пам'ятаю, це була моя перша в житті е, пачка Keitech, саме свінг два дюйма і саме ось цей колір Green Pumpkin. О, друзі, дивіться, свінг. Активний свінг два дюйма теж спрацьовує. Але окунець не збільшився. Окунець так само невеличкий. Ну цей такий, буквально на п'ятнадцять грам більший.
Опа, а оце щось цікавіше. Народ, оце щось цікавіше вже. Ну та, друзі, це окунець хороший. Ох, оце окунець добрий. Ну, бачите, поміж малих, поміж малих, але на збільшення приманки і на активного свінга попався і такий приємний бонус. Ну подивіться, який окунь. Ну ж просто красень, просто красень. Півтора грама, свінг двійка. Ну, я вважаю, хороший окунь. І взяв просто без покльовки з дна, підняв приманку фактично. Якщо ці всі малі, вони так, ну, досить чітко тик-тик, цей взагалі без удару, просто підсів. І вже так ближче саме до основної течі, до основного потока, до основного русла. Ось такий окунчик. Ну це вже приємно, друзі, це вже приємно. Ну і звісно, що такого красення теж відпускаємо. До речі, ви в мене часто запитуєте, де я купляю свої риболовні снасті. І окрім різних магазинів, я часто люблю зайти на барахолку. Це є телеграм-канал. Я вам, до речі, залишу до неї посилання в описі під відео, в закріпленому коментарі, тому що там ви можете сто відсотків купити класні речі набагато дешевше, ніж в магазинних цінах. Так само там є нові, є БУ речі, спінінги, катушки, приманки, от абсолютно все, що хочеш. Я там іноді собі заходжу, купляю, наприклад, приманки ручної роботи. Можна знайти дуже цікаві от варіанти і форм, і кольорів. В цій телеграм-групі вже є понад одинадцять тисяч рибаків. Це от саме така риболовна аудиторія. Ви можете так само і свої оголошення туди виставляти і будете швидко все продавати, тому що, повторюсь, там їх дуже-дуже багато цих всіх рибаків. Тому залітайте по посиланню, я впевнений, це пригодиться всім. Іди сюди. Ох, як гарно вдарив. Ох, як гарно ввалив народ. Є окунець. Дивіться. Ну та добренький. Добренький пузань такий. Такий добренький пузатий окунець. На активній проводці. Все, є рибка. Якщо я не помиляюся, вже навіть шостий окунець. Достатньо непогана риболовля вдається, ранок, шість окунців. Ви вже це все точно на пам'ять знаєте, тому що всю рибку я відпускаю. На моєму першому місці покльовки завершились, тож тепер мені треба трошки буде попереміщатись і пошукати рибку. За якийсь час я знову туди повернусь, думаю, окунець там знову якийсь активний з'явиться і ми його зловимо. Але зараз пробіжимось по річці, пошукаємо нові місця. Багато є, от я бачу, впавших таких дерев, підтоплених корчиків, зворотніх течій. І от по них ми якраз попрацюємо зараз і попробуємо в них знайти ще рибку.
Оп, нове місце, дивіться, бачите, тут теж є окунь. Але теж все починається саме з невеликого розміру. Оп, йдуть покльовки, народ, йдуть покльовки. Видно, що там стоїть окуньок. Напевно, він невеликий, тому що от більшість клювань такі ніжні, холості. Але окуньок стоїть в цьому місці. От, я його реалізував. Ну та, бачите, як я і казав. Просто маленький-маленький окунь. От, дивіться, повернувся. І з першого ж закиду повернувся, з першого ж закиду знов окунь. О, наступний. Просто на приводнення сів. Оцей вже сів просто на приводнення приманки, навіть без проводки. Впала на дно і він оп, її підняв собі. Ну, ось такий окушандрик. Ах, на сонечку переливається краса, просто краса. О, народ, це ще більший. Третій з того місця і ще трошки більший. Дивіться, кожен наступний в мене сідає приємніший за попереднього. Давай, друже, сюди. Ікряний. Ох, який ікряний. Дивіться, яке пузо. Оцей пузань такий ікряний. Ну, вже такий непоганий окунчик. Такий спортивний, стандартний грам на сімдесят-вісімдесят окунчик. Доволі непогано. Бачите, ця місцина, вона працює, в ній стоїть е- різна, різна рибка, різна за розміром рибка. Ось так що будемо продовжувати тут ще експериментувати. Новий партнер мого ютуб-каналу FishingLIFE – компанія Favbet. Спільно з зірками спорту України запустила нову ініціативу. У непрості часи дозволь спорту підтримати себе. Адже відволікатись від ситуації навкруги також потрібно. Проте завжди пам'ятайте, що ставки – це лише розвага. Останнім часом від вас досить багато коментів прилітає, що... Ну, тому що ми ловимо багато окуня зараз, і те, що ви хочете дивитись ловлю щуки. Але як тільки я викладаю ловлю щуки з платного ставка, одразу, типу, негатив такий в коментах, типу, та що платник, е, на платнику там будь-хто піймає, платник це не цікава рибалка, о, платник зразу виключає відео такого плану.
Коментарі. Тому, друзі, я якби розумію, що всім не вгодиш, комусь не подобається ловля на платнику, комусь подобається ловля там тільки щуки, окуня не подобається. Зараз ловити щуку на диких водоймах не можна, тому я не їжджу і не ловлю щуку на диких водоймах. Тільки от якщо щука, то на платний ставок. На дикі водойми, на річки я приїжджаю суто ловити окуня. Повторюсь, розумію, що всім не вгоджу, тому просто от їжджу ловити і знімати те, що власне подобається і мені, ну і сподіваюся, те, що ви нормально, адекватно це сприймаєте. Ось в цьому місці, бачите, вони стоять, де так два русла сходяться. Ну це взагалі таке типове, типове і ну, дуже класне місце на будь-якій водоймі, де би ви не знайшли, що ось так річка йде і стик е, двох русел, оце буде дуже класне місце. Там намивається коса, там можуть бути якісь твердячки, і рибка там сто відсотків тримається от в будь-яких місцях. Тобто, от де би я не ловив в таких місцях, де стикаються два русла, от завжди там добре. Тому маєте такі місця, приходьте, пробуйте, експериментуйте, підбирайте ключик, рибка в них точно має жити. Опа, опа, втоптав рака. Я йому поставив рака, і він втоптав рака. Дивіться просто, він, мені здається, він аж вдавитись таким раком міг. Ось такий флепер два і чотири, і він втоптав, втоптав його по самі гланди, активно взяв. Ось що з рибою робить голод. Приманка, як три рази взяти приманку, і буде ціла риба, цілий окунь. Півтора грама флепер, великий офсет. Взагалі я поставив цю приманку, думаю, зараз кабана такого окуня втулю. Ні, бачите, не кабан, просто такий стандартний звичайний окунець, який виявився дуже голодним. Підростай. В цьому місці дно таке дуже мулисте, тому якраз таки джигріг дуже добре використовувати. Він е, падає, заривається в болото, але приманка в той же час залишається над болотом. Тобто більше шансів, що риба її побачить саме е, коли приманка лежить на дні. Якби була це чебурашка, то вона би ще й пів приманки за собою тягнула в болото. А так тільки грузик провалюється, а приманка залишається зверху. Тому от в умовах м'якого дна джигріг він теж досить таки непогано себе показує. Ех, відвалився, відвалився окунь, знов флепер. Ну, як бачите, сьогодні рибка дозволяє експериментувати з приманками, дозволяє підбирати цей ключик, тобто вона реагує на різне. На мікрушку я зловив, на свінг два дюйма я зловив, от зараз на рачка два і чотири дюйма я зловив. І хочу ще спробувати ось Sexy Impact, ось такого плану хробака. Він теж достатньо немалий, але я, власне, хочу попробувати зловити якогось кращого, більшого окуня. Як ви побачили, він реагує на різний розмір приманок, але єдине, що не вдається ловити на одну приманку довго. Тобто він все ж таки до неї звикає і тоді перестає вже нею цікавитись. Так, один, два, три окуня і покльовка на ту саму приманку завершується. В принципі, це доволі типова ситуація. Окунь Ну, він така риба, що він звикає до приманки, тому треба завжди змінювати. Ну нарешті, друзі, нарешті я його засік. Там штук п'ять покльовок в мене вже було, але видно все ж таки е- сексик такий достатньо великий та і не по зубах йому. Кажу, десь в мене покльовка з шостої тільки я реалізував його. Ну що ж, як бачите, ось ця річка мого дитинства, вона особливо не змінилась. Як я колись тут ловив окуня, так само цей окунь тут є і зараз, і в принципі ловити його можна. Ось, ну але покльовки в цьому місці зараз завершились. На велику приманку були, але холості, на малу приманку немає покльовок, доволі дивно. Ось так що я знову йду переміщатись і десь його пошукаю. І знову я повертаюсь, так як прогулянка річкою знову ж таки була мало успішною, то повертаюсь в це місце і буду бомбити тут. О, народ, оце ввалив. Оце ввалив. Я зменшив приманку і просто така покльовіна зразу. Ох, дивіться, дивіться просто як ковтнув, дивіться, як активно взяв. Якщо ось говорити про малоактивного окуня, то все ж таки дартс його ловить дуже добре. Я ось в цьому місці зараз простояв близько п'ятнадцять-двадцять закидань з більшою приманкою, зловив одного окунця на півтора грамах і, в принципі, вирішив, що треба зменшити, треба далі міняти. Один грамчик, дартс, перше закидання. Спочатку в мене там було підвисання риби, а потім вже підривів ще за чотири за п'ять, вже гарний конкретний удар і ось такий окунь. Ви просто от загляньте йому в мордяку, як йому сподобалась приманка, як він її схопив, як він її з'їв. Ось такий окунь з дуже гарним ударом ікряний. Зараз я його навіть інструментиком, напевне, буду знімати, щоб мінімум шкоди, і відпускаємо.
Ну і ось саме через ось такі моменти і з'являється ще більше довіри до приманки. Коли не клює, ти її ставиш і вона одразу приносить з першого закидання чіткий класний удар, коли ти розумієш, що ось ця приманка зараз сподобалась рибі. І дивіться, тільки впав на дно, пів секунди, секунда, бамс, і ще один. І ще один такий схопив мого хробака. Віддавай, друже, віддавай. Видно, кістку йому так пробив добряче. Пливи. Ай-яй-яй-яй-яй. Як шкода. Блін, оце класно вдарив, класний окунь. Ого. Ого, оце вже... Ого, ну та, друзі, це покраще. Дивіться. Пузань який. Знов який пузань попався. Ну вони отак ловляться, підходить стайка і зразу кілька покльовочок в ряд. Потім зграйка відходить і нема клювань. Ось зараз знову клювання відбувається просто з кожного закидання. І дивіться, який ікряний окунчик. Ікряних окунчиків ми випускаємо. Іди сюди, наступне закидання, наступна риба. От так вона пішла, рибалочка в обід, пішла рибалочка. Народ, кажу от як є. Насправді дуже я розраховував на якийсь бонус сьогодні. То все ж таки це річка, весняна річка, жива річка. І чи хоча б якогось окуня, такого кабанчика, чи можна щучку якусь бонусну, чи просто мирняка якогось цікавого, але гарного розміру. Ну, на жаль, на жаль, сьогодні все ж таки, бачите, Тільки ось така стабільна, стабільна рибка, окуньки стандартні, та поклювали класно, там зловив п'ять десятків тих окунів. Але як же мені насправді хотілося ще все-таки відчути оцю якусь класну бонусну рибку. Це, знаєте, це вже оці останні мої рибалки, вони вже мене так розбалували. У мене що не рибалка, то був якийсь бонус, бонус, бонус. А тепер от не влетів і я трохи засмутився. Але я сподіваюся, цей ролик вийшов все одно інформативним для вас. Не забувайте про конкурс, пишіть ваші історії в коментарі. І зустрінемося з вами вже на новій рибалці, в новому випуску. Всім па-па!